Привіт, дорогі глядачі, та ласкаво просимо на наш канал. Я рада вітати вас в новому відео, присвяченому світові краси та манікюру. Сьогодні ми розповімо про п'ять найпопулярніших і ефективніших пилок виробника ThePilochki, які використовують професійні майстри манікюру в дві тисячі двадцять четвертому році. У світі манікюру щодня з'являються нові інструменти та техніки. Мета цього відео – допомогти вам зробити усвідомлений вибір та познайомити вас з пилками, які найбільш затребувані та популярні у професіоналів. Чи готові дізнатися секрети ідеального манікюру? Тоді давайте почнемо. Сьогодні світ манікюру переживає справжній бум. І не дивно, адже це не лише спосіб висловити свою індивідуальність, а й справжнє мистецтво. У поточних тенденціях ми бачимо різноманітність стилів, від мінімалізму до яскравих та незвичайних дизайнів. Але що робить будь-який манікюр справді бездоганним? Правильно, це використання якісних інструментів. Серед безлічі аксесуарів та інструментів, які використовуються в процесі манікюру, особливе місце займають пилки. Вони не лише допомагають надати нігтям форми та порядку, але й є ключовим елементом для створення здорового та красивого манікюру. Правильно підібрана пилка може значно покращити результат і зробити ваш манікюр ще довговічнішим та елегантнішим. Тож давайте розглянемо топ п'ять пилок, які оцінюють професіонали цього року. У кожного типу пилочки є свої особливості та призначення. Наприклад, пилки з різною зернистістю підходять для різних етапів манікюру, від формування нігтів до надання їм блиску. Правильно обрана пилка допомагає запобігти розшаруванню, ламкості нігтів, що особливо важливо для тих, хто піклується про здоров'я своїх рук. Вибір якісних інструментів – запорука успішного та безпечного манікюру. Професійні майстри манікюру завжди звертають увагу на якість своїх інструментів, включаючи пилки. Саме тому важливо вибирати пилки від перевірених виробників, виготовлені з якісних матеріалів, щоб забезпечити безпеку та якість процедуру манікюру. Виробник ThePilochki використовує лише екологічно чисті матеріали для створення своїх інструментів та має суперзручний сайт із широким вибором товару. У них ви зможете знайти гель-лаки, все для пилкового манікюру та педикюру, інструменти та крафт-пакети. Також у них можливий опт. Посилання на цей сайт ми залишимо в описі цього відео. Отже, топ п'ять популярних позицій пилок від професійних майстрів дві тисячі двадцять четвертого року. Е, металева основа рівна сто тридцять п'ять міліметрів плюс змінні файли сто вісімдесят грит без м'якого прошарку чорна. Металева основа півмісяць сто вісімдесят міліметрів плюс змінні файли сто вісімдесят грит з м'яким прошарком біла. Змінні бафи Baby шістнадцять міліметрів сто грит та сто вісімдесят грит. Головні переваги одноразових пилок. Ціна. Коштують такі інструменти дешево. Безпека. Кожен предмет використовується лише для одного клієнта. Простота використання і відсутність Потреби тривалої обробки. Кожна одноразова пилка знаходиться в індивідуальному пакуванні, яке відкривається безпосередньо перед тим, як майстер візьме інструмент у роботу. Як вибрати собі потрібну пилку? Пила одноразово представлена у різних формах. Пряма універсальна, використовується як для манікюру, так і педикюру. У вигляді бумеранга зручно розміщується в руці, застосовується для корекції форми нігтя. У формі бафа застосовується для шліфування та полірування нігтьової пластини. Одноразова пилка може мати різну жорсткість. Вимірюється цей параметр у гритах. Найбільш жорсткі пили шістдесят-вісімдесят грит застосовуються для педикюру та роботи з нарощеними нігтями. Найм'якші тисяча двісті грит для полірування нігтів. Для роботи з натуральними нігтями слід вибирати пилки жорсткістю не більше двісті сорок грит, інакше збільшується ризик пошкодити нігтьову пластину. Всі ці товари можна придбати на сервісі, посилання на який ми надамо в описі цього відео. Отже, дорогі друзі, ми розглянули п'ять найпопулярніших пилок для манікюру, які затребувані професійними майстрами у дві тисячі двадцять четвертому році. Кожна з них має свої особливості, призначена для певних етапів манікюру, допомагаючи створити ідеальний результат. Пам'ятайте, правильно підібрані інструменти – запорука гарного та доглянутого манікюру. Завжди вибирайте якісні та професійні інструменти для манікюру. Слідкуйте за станом ваших нігтів та періодично робіть професійний манікюр. Не забувайте про правильну техніку та обережність при використанні пилок та інших інструментів. Сподіваємося, що вам сподобалося це відео, і ми також будемо раді бачити ваші коментарі та питання внизу. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваємося, що це відео було для вас корисним та цікавим. Не забувайте ставити лайки, ділитися з друзями та залишати свої відгуки. До зустрічі на нашому каналі!